Поясніть, будь ласка, чим дія рослинних препаратів відрізняється від дії хімічних препаратів?
Ну, хімічні препарати, як правило, це монопрепарати. Це один якийсь хімічний агент, який вживається для лікування того чи іншого захворювання. Треба сказати, що сучасна значить, промисловість фармацевтична в світі виробляє понад 550 тисяч найрізноманітніших хіміопрепаратів. Ну і що ж, чи допомагають вони? Так, вони допомагають. Вони допомагають, але вони разом з тим через 2-3 роки можуть призводити до того, що людина звикає до них, і потім вони мають негативний вплив. Негативний вплив на печінку, підшлункову залозу, обмінні процеси і тому подібне. Отже, повторимо, хіміопрепарати – це, як правило, монопрепарати надзвичайно складної дуже дії і, так би мовити, використовують вони елементи періодичної системи Дмитра Івановича Менделєєва. Чим же відрізняються рослинні препарати? Тим, що вони ніколи не бувають монопрепаратами. <clears throat> Скажімо, ми використовуємо, якої немає в аптеці, таку рослину, як вербозілля. Вербозілля – це особлива рослина, яка, і не лише, значить, вербозілля, яка містить у собі і вітамін С, і дубильні речовини, і сапоніни. Це сапо з латинської перекладається як мило, тобто, ну, воно не мило, а воно це, скажімо, коли ми лікуємо хіміопрепаратами дихальні шляхи, то ми діємо на ту чи іншу причину. А, значить, вербозілля, воно лікує, воно підвищує імунну систему, скажімо. Потім сапоніни поліпшують відхаркувальний ефект. Потім дубильні речовини діють, що дуже важливо, мікроби ніколи не бувають самі. Цебто мономікроби, вони, як правило, у сучасному стані вони це асоціації, цебто це поєднання, чи, якщо можна так грубо сказати, це вже Генетично змінені мікроби, скажімо, патогени стафілокок, стрептокок, бактерії синьо-зеленого гною. Це вже те, на що дуже часто треба впливати, значить, лікарськими рослинами, в тому числі і чорна тополя, і береза, і алтея лікарська, і, як я вже називав, найрізноманітніші рослини, і медунка лікарська. Чим вони характерні? Вони характерні тим, що мікроби, які, значить, розмножуються в дихальних шляхах, вони, так би мовити, погіршують обмінні процеси дихальної системи. А лікарські рослини, вони поліпшують відхаркування, вони відновлюють війчатий епітелій. Дуже часто при захворюванні дихальних шляхів у нас відбувається афонія, це втрата голосу. А якраз система лікарських рослин, вона поновлює голос. Особливо поновлює голос і в людей, які займаються, і це у лекторів, це у співаків, у державних діячів, яким треба голос щоденно.